У міській раді міста Золочева відбулося урочисте засідання, присвячене 27-й річниці виводу радянських військ з Афганістану. До слова був запрошений командир військової частини 3007 Михайло Кулик.
Сьогодні ми відзначаємо річницю виведення військ із Республіки Афганістан. Сьогодні ми згадуємо подвиг наших співвітчизників. Ветерани Афганістану є і в навчальному центрі Національної гвардії України. Ми їх згадуємо. Шануємо тих, що зараз є живі, дай їм Бог здоров'я, натхнення, життєвої наснаги, Божого благословіння. Згадуємо сьогодні тих, хто не дожив до сьогоднішнього дня, хто помер від ран, хто не вийшов із тієї страшної війни. Шануємо тих, хто не ховався за плечі своїх побратимів, які чесно, сумлінно виконували свій військовий обов'язок. Від імені особового складу навчального центру, від Ради ветеранів навчального центру, від всього особового складу хочу привітати тих, хто сьогодні живі, хто сьогодні з нами в строю, побажати їм довголіття, міцного здоров'я, перемоги на всіх фронтах. Вони постійно в нас в години виховної роботи, вони своїм подвигом надихають уже нове покоління, нових хлопців, тих зараз, які зараз навчаються в навчальному центрі, та постійний особовий склад. Міцного здоров'я, сімейного затишку, швидшої нам перемоги над ворогом. Всього самого найкращого вам. Успіхів всім!
До вітального слова приєдналися голова Золочівської райдержадміністрації Недзельський Володимир та заступник міського голови Сидорович Олег.
Вельмишановне товариство, сьогодні вітаючи вас з 27-ю річницею виведення військ з Афганістану, знаєте, пригадуються ті моменти, що, ну, ми всі пережили той час, коли для всіх, напевно, було такою дуже страшною несподіванкою, коли рідні, близькі, брати, знайомі, друзі попадали на службу в Афганістан, бо багато хлопців, на жаль, на превеликий жаль, не повернулися звідти. Але бачите, яке колесо історії цікаво. Ніби почалися лікуватися рани, ті, які були відкриті подіями в Афганістані. Маємо свіжі події, так звану Революцію Гідності, і знову ж таки афганці себе відзначили. Ми добре пам'ятаємо афганську сотню, яка з перших днів активну участь приймала. Ще трошки часу минає і, на превеликий жаль, знову ж таки, в Україні війна. Наш північний, в лапках, сусід не дає далі спокійно нам жити. І знову хлопці, які перейшли війну в інших державах світу, знову на передовій.
Я би хотів, з вашого дозволу, згадати всіх: Небесну Сотню, воїнів-афганців, наших учасників АТО, які віддали своє життя за свободу, незалежність України, хвилиною мовчання. Оскільки я сьогодні представляю районну владу, то хотів би сказати, що ми стараємося пам'ятати за вас і допомагати чим можемо, хоча зрозуміло, що та допомога, яка сьогодні надається з районного бюджету, вона є абсолютно незначна. Можливо, вона мала би бути в два-три рази більшою, але, на жаль, ми бачимо, які на сьогоднішній день ми маємо виклики. Знову ж таки, не буду повторюватися, це і війна, і всі решта речі. Тому, я думаю, ще буде можливість долучитися до організації краще. Я, вітаючи сьогодні вас, хотів би нам всім побажати незламної віри в нашу перемогу. Я хотів би побажати вашим родинам, сім'ям добра, здоров'я, достатку, всіляких гараздів. І ще раз вітаю вас з святом. Дякую.
Шановні наші афганці, дозвольте мені від всього депутатського корпусу, від виконавчого комітету Золочівської міської ради привітати вас з цим святом, 27 років, як виведені війська з Афганістану. Оцих 27 років, які ми от зараз на нашій пам'яті, ми говоримо так про 27, але всі ми пам'ятаємо, в принципі, з чого почалося. Почалося з далекого 79-го року, я добре пам'ятаю той час, бо сам був демобілізований в листопаді, а в кінці грудня 79-го року були введені війська в Афганістан. І отак молодий хлопці, молодий призов вперше пішов на ту невідому тоді ще війну. І знаєте, з позиції часу, коли ми всі стали дорослі, в цей день, коли я вітаю воїнів, афганців, я завжди їм говорю і вам говорю, напевно, це той день, коли треба в першу чергу відвідати батьків, в кого вони лишилися. Бо тільки ми сьогодні, дорослі, розуміємо і усвідомлюємо, що тоді вони пережили, коли молодий хлопець з сім'ї пішов на ту війну. Тобто прошу вас в цей день, в кого батьки є, задзвонити, якщо можна, поїхати, привітати, бо вони дійсно винесли разом з вами ту тяжку ношу. І бажаю вам в цей день міцного, міцного здоров'я, вам і вашим родинам, всіх гараздів, щоб всі задуми, які ви собі надумали, щоб вони у вас збувалися. Миру вам і миру нашій країні. Слава кожному з вас і слава Україні!
Завершилися урочистості врученням медалей та ходою до пам'ятника воїнам-афганцям.